Дитину не потрібно цькувати за її емоції. Батьки насправді часто самі не готові бути поруч і проживати емоції своєї дитини, бо не розуміють, що їм потрібно робити в даний момент, коли дитина себе якось бурхливо поводить. А дитині ще важче. Вона взагалі тільки вчиться жити. Ми про це говоримо постійно. Але ми це маємо розуміти, тому що вимоги до дитини дуже часто виглядають так: я хочу, щоб ти змінився тут і зараз. А так не працює. Особливо, коли дитина ще маленька, коли емоції просто виливаються. Коли усвідомлення того, що відбувається, взагалі ще немає, вона тільки навчається. Дитині потрібен хтось, хто з нею поруч, коли вона навчається, але ще не вміє розібратися, зрозуміти себе і впоратись. І від цього може навіть лякатися сама себе. І дуже добре, коли в цей момент тато і мама каже, все добре, все нормально, таке трапляється зі мною, я вже дорослий, я вже доросла, я вже маю дуже багато життєвого досвіду, і то зі мною відбуваються такі моменти, що я не можу оволодіти собою. А в тебе це тільки початок життя. І це максимально природньо, коли з тобою відбуваються подібні речі.